Народжені в Україні вбили українця за українську мову 4 роки тому, вже в країні цього президента. Неспроста записую саме сьогодні, 29 листопада, бо це є для українства, для мовозахисників чорний траурний день. 4 роки тому, не 100, не 200, не 300, а 4 роки тому у Бахмуті, тому самому, було вбито українського активіста Артема Мирошниченка. Його вбили зі словами: «А ти можеш на нормальному языке говорити?» Бахмута, як ви знаєте, вже нема. Розбомблене місто, місто розбомблене носіями тієї мови, точніше язика, які вбивали. І тільки, знаєте, тліючі головешки зараз димляться в чорне безпросвітне донбаське небо, і там, знаєте, кружляє дуже риторичне запитання: то за який Бахмут і за що було покладено стільки життів? За Бахмут Мирошниченка? Щоб більше нікого в наших містах не вбивали за українську мову? Чи за Бахмут двох молокососів, 16-17 років яким? Бо Мирошниченка вбили якраз підлітки, народжені вже в Україні. Тому що 16 років закінчив українську школу, вчився в українському педучилищі, а на суді попросив перекладача, бо не розумів державної мови своєї держави. Другий, тому що 17, вся адвокатура вела справу принципово на російській мові з поясненням: «В нашем регионе все так говорят».